Пані Олеся, хочу одразу у вас запитати. Ось дивіться, дуже важлива ще одна заява голови Верховної Ради України Андрія Парубія про перемогу, про свідчення перемоги України в інформаційній війні. Це щодо продовження Європейським Союзом санкцій стосовно Росії. Ось ви погоджуєтеся з такою тезою? І якщо так, то чому?
Да, безумовно, це дуже важливо, <clears throat> не лише з точки зору, якщо ми говоримо про санкції, не лише з точки зору економічного тиску. А я вважаю, що цей тиск, хто б що не казав, він є дуже дієвим. І ми зараз знаємо, що за недавно одне з рейтингових агентств, одне з трьох найбільш відомих, зробило заяву про те, що резервний фонд Російської Федерації може вичерпатися всередині 2017 року, тому що фактично за відсутності великих кредитів, а це теж є результат санкцій, які стосуються фінансової сфери, всі ці, а також зниження ціни на нафту, фактично всі ці ресурси Російська Федерація черпає своїх з цього ж самого резервного фонду. Але ця заява, продовження санкцій, воно є, повертаючись до заяви, важливе в тому контексті, що, дивіться, Російська Федерація 2 роки намагається всім розказати, що в Україні відбувається якоби в лапках громадянська війна. В той же час, якщо ми маємо, да, внутрішній конфлікт, в той же час, якщо ми маємо прив'язку санкцій саме до Мінських угод і до Російської Федерації як суб'єкта, то це точно вже означає, що це не внутрішній конфлікт, а що є чіткий суб'єкт, цей суб'єкт Російська Федерація, від якого напряму залежить те, наскільки конфлікт в Україні буде врегульовано чи не буде врегульовано.
Внутрішній конфлікт, так. Угу.
Вже не кажучи про Крим, тому що частина санкцій, вона теж є прив'язана до Криму з незгодою перегляду насильницького, якщо так можна сказати, перегляду територіальних кордонів України. Тому де-факто це, звичайно, говорить про те, що все це намагання Російської Федерації на різних майданчиках показати, що це внутрішній конфлікт, воно не працює.
А ось ця зараз популярна дуже теза щодо прецеденту змін до Конституції у частині правосуддя. Я нагадаю, що цього тижня на День Конституції якраз президент і підписав власне конституційні зміни. Це якраз привід для Путіна говорити, що дивіться, Конституцію вносять зміни, а це означає, що воєнного стану немає, а це означає, що це внутрішній конфлікт. Просто є така популярна зараз дуже теза, яка має право на життя. Що ви думаєте про це?
Ну, це більше, насправді, наше внутрішнє трактування, хоча от я ніколи не розумію, тому що ця дискусія, знаєте, війна чи АТО, і це як один з проявів, да, от наслідків, якщо в нас немає, якщо в нас АТО, а не війна, да, то відповідно там є, ми не можемо сказати, що який же це внутрішній ворог. Хоча тут я завжди пропоную, що треба просто думати з тієї вигоди, яка є для нас, із тих найкращих варіантів, які можуть бути для нас як країни. Тому що з одного боку, там, знаєте, якби ми пішли в логіку військову, То можливо, що і подальше вирішення цього конфлікту було все-таки з акцентом на військову складову, а враховуючи те, що ну все-таки Росія, там ядерна країна, за військовим потенціалом ми не можемо зараз порівнювати. Навряд чи хтось би нам допомагав, якщо ми говоримо про країни НАТО, тому що Росія тут би це показала тут же, що це втручання і що з території України НАТО хоче напасти на Росію, що вони і так говорять. Тому ця логіка війни і миру, коли агресія, вона ж не лише носить військовий характер. Ну, наприклад, якби в Україні стався дефолт, і в нас взагалі просто ми нічого не виплачували людям, просто був би колапс повний соціальний, на підґрунті якого, до речі, могла і виникнути справжня громадянська війна.
Пані Олеся,
Це теж є мета. Тому тут
от, до речі, ще одна теза до воєнного стану чи АТО хочу з вами обговорити, що є інша теза, внутрішній, зовнішній конфлікт і так далі.
<clears throat>
Так, якщо був би оголошений воєнний стан, то тоді було б як у Сирії. Росія б змогла задіяти авіацію, ну і з повітря теж бомбили б об'єкти.
Та, така вірогідність є. Ну, я не кажу, що обов'язково Росія б задіяла авіацію, але сам факт, що перехід в військову логіку, якщо ми говоримо, що це війна, і перехід в військову логіку, він міг би, звичайно, це надало б більше мотивації для самої Російської Федерації. Просто, знаєте, от дійсно, коли ми кажемо там гібридна війна, ну вона по факту гібридна, тому що мета її не лише військова просто, а мета там, наприклад, політична криза. Ми зараз чітко бачимо, що чому Росія так проштовхувала політичну складову Мінських угод під тиском військового шантажу, в тому числі для того, щоб це спровокувало політичну кризу, оскільки, ну, звісно, що це буде гостре питання, коли у вас відбуваються військові дії, а ви під тиском військових дій приймаєте або вносите зміни там чи в Конституцію, чи реалізовуєте політичну частину Мінських угод. В тому числі це економічний тиск.
Угу.
Ми бачимо, що Росія намагалася всі ці 2 роки фактор 3 мільярдів боргу використати для дефолту, щоб був дефолт оголошений Україні. Це фактор, звичайно, інформаційної війни і так далі. Тому тут не лише мова йде про військовий чинник, тому оці складова війна і миру, коли ми змушені проводити реформи, ми не можемо їх не проводити, тому що якщо ми їх не будемо проводити, то є велика вірогідність того, що ми дійсно програємо. І з іншого боку, ми повинні посилювати свою оборонну складову, я маю на увазі армію, я маю на увазі там модернізацію і так далі, в першу чергу для того, щоб спочатку захистити, і що, до речі, вдалося Україні, тому що ми, от я завжди <clears throat> повторюю, ми не маємо сьогодні Новоросії, це все не актуально, і ми навіть не маємо ДНР, ЛНР, ми маємо ОРДО і ОРЛО, якщо ми говоримо про те, як це записано саме в тих же Мінських угодах. Тому перехід в таку військову логіку, я маю на увазі оголошення військового стану, він міг би просто загострити оцю військову складову, і це могло б дійсно розв'язати руки і стати мотивацією для більш активних дій з боку Росії.
А от щодо змін, ви говорите, що Так, варто і потрібно робити їх.
Ну,
А от щодо змін, наприклад, у частині децентралізації, тут дуже гостре питання.
да. От ви сказали про спочатку про судову реформу. Ну, якщо, по-перше, якщо виходити з такої логіки, так ми і вибори не мали права проводити, тому що військовий стан, він в тому числі забороняє проведення виборів і парламентських, і місцевих, в тому числі.
Угу.
Тому юридично в нас все-таки обрана така форма, яка дозволяє нам, попри там критику і, можливо, нерозуміння значної частини суспільства, але працювати і на цю мирну складову, яка дозволить все-таки посилювати країну зсередини. А ми знаємо, що все-таки за ці 2 роки, якщо ми говоримо загалом про великі процеси, то відбулися зрушення, в тому числі на рівні самої армії.
Угу.
Щодо децентралізації, ну так, всі, от як всі кажуть, що це дійсно і так і є, що це дуже важливо для, навіть не стільки, от коли ми кажемо про повноваження в трикутнику президент, Верховна Рада і прем'єр, скільки на сьогодні більш важливіше повноваження Київ або центр і регіони, тому що дійсно грошей не так багато в країні, і для того, щоб перезапустити економіку, спочатку, звичайно, треба перерозподілити, що вже частково відбулося податкове навантаження, там створити умови привабливі або комфортні, якщо так можна сказати, або прийнятні взагалі для розвитку бізнесу, але, звичайно, ініціатива повинна бути в регіонах. Саме для цього повинна, в першу чергу, потрібна децентралізація, для того, щоб частина ініціативи, як в тому числі мотивація, вона була передана в регіони. Ну, але в той же час я не знаю, який буде віднайдений варіант, виходячи з того, що діючий проект, як ми знаємо, він прив'язаний в тому числі до частини змін про особливості самоврядування в окремих регіонах Донецької і Луганської областей. Тому я не знаю, який варіант оберуть політики, але те, що в такому варіанті, як зараз є, маю на увазі в другому читанні, точно ніхто не буде його вносити, поки не буде все-таки досягнута безпекова складова, якщо, да.
Ну і вибори точно ніхто не буде проводити зараз.
Ну, тут їх просто неможливо буде провести, але я завжди розділяю, що це дві різних речі. Прийняття можливе закону і обговорення закону, це може бути просто закон про особливості виборчої кампанії і проведення виборчої кампанії. Це не одне і те ж. Річ в тому, що Україна зараз активно дуже ініціює поліцейську місію, і це я вважаю, що це, да, озброєну поліцейську місію, і ця ініціатива є дуже важливою з точки зору, як мінімум, моніторингу ситуації самої в ОРДО і ОРЛО і на кордоні, тому що Україна ж ініціює не лише на лінію розмежування, в цьому немає сенсу, а саме на всю територію для того, щоб здійснювати спостереження і моніторинг того, хто порушує, що звідки, куди завозиться і так далі, як перший крок для можливої демілітаризації цього регіону.
Озброєну поліцейську місію.
І тому, <clears throat> звичайно, така мотивація, вона пояснюється тим, що ми не можемо реалізувати політичну частину, на чому наполягає, скажімо, Росія і самопроголошені представники ОРДО і ОРЛО, якщо у нас немає безпеки. А безпеку може забезпечити лише поліцейська місія, якщо ви не довіряєте Україні, і тому потрібно, да, щоб це були представники, скажімо, тієї чи іншої організації.
Тоді. Угу. А дивіться, є просто теж, знову ж таки, про озброєну поліцейську місію, так, що <clears throat> вони можуть стати з нашого боку, і тоді ми відповідати не зможемо, а по нас зможуть вести обстріли. Ось така думка.
Ні, ну дивіться, <clears throat> ми ж наполягаємо на тому, щоб в чому сама, да, от сам зміст того, щоб ця місія була на всій території ОРДО і ОРЛО, і щоб вона була на кордоні. Тому що по великому рахунку, якщо ми говоримо про перших три пункти військових, і ви можете припиняти тимчасово вогонь, може бути відведена навіть частина важких озброєнь, але якщо у вас не виконується третій пункт, а це, по суті, верифікація і контроль над тим, куди що відводиться, то знову ж таки, ця вся техніка, вона може бути задіяна протягом, скажімо, півдня або просто передислокована в іншу вогневу точку, і звідти можуть знову поновлюватись військові дії.
Угу.
Тому тут якраз і мова йде, щоб на всю територію і на кордон, тому що українська сторона, ми ж не раз вже чули, там, починаючи з Нового року, і ми чуємо від представників влади про те, що докази того, що, як і раніше, через кордон здійснюється постачання зброї, вони фіксуються і вони надсилаються нашим партнерам. І виходячи з того, що да, і що зараз нам передали на днях буквально 4 цих радарних системи Сполучені Штати, да, які дозволять відслідковувати, звідки здійснюється, ну тобто фактично фіксувати, хто порушує, і це буде доказ, який можна буде надати.
Де ж вони набої беруть? Сполучені Штати.
Тому
Простий доказ, який можна надати, до речі, ми говорили з головним редактором видання «Деньги» Олександром Крамаренком, що можна просто порахувати, скільки коштує день війни. Якщо це набої, то просто там один там залп граду – це одна вантажівка. От треба просто порахувати і зрозуміти, звідки беруться ці всі набої, які відстрелюються протягом дня, протягом доби і так далі.
так.
Дивіться, ви згадали про самопризначених, самоназваних так, керівників ОРДЛО, так званого, і теза Надії Савченко про те, що сідати з ними говорити напряму, це як розцінювати?
Ну, я от коли часто запитують про Надію Савченко, я завжди кажу, що ми маємо розділяти дві іпостасі особистості Надії. Одна – це людина, яка мужньо і довгий час все-таки про і себе поводила і мужньо, і достойно в полоні в Російській Федерації. І цього ми не можна там забрати чи відмінити. І це дуже так було важливо для патріотичного духу українців загалом. І друга іпостась – це те, що насправді Надія ніколи не мала політичного досвіду. І справа не лише в тому, що останні 2 роки, да, вона знаходилась в полоні і в певних такому закритому, да, середовищі, а інформаційно, якщо ми говоримо, а в тому числі в тому, що і до цього не було досвіду політичного. Тому я думаю, що ми не повинні, в принципі, ставитись завищено до позиції Надії через те, що в неї просто немає такого досвіду, розраховувати на те, що це буде мега якась там мудра відповідь, якщо людина просто не має такого досвіду.
Угу.
Тому я, звичайно, ці заяви, як і багато там моїх колег, ми їх не сприймаємо, тому що ми вважаємо, що ці заяви, вони розмивають цю важку позицію, яку Києву вдалося відстояти на міжнародній арені. Ми проти поетапного, я маю на увазі там представників в різних делегаціях України, проти, звичайно, будь-якого поетапного зняття санкцій, тому що або ви повністю виконуєте, або не може бути ніякого поетапного зняття санкцій, тим більше зняття там санкцій секторальних, які насправді є найбільш болючими, а не санкції проти окремих персоналій. Санкції проти окремих персоналій – це більше така політично-іміджева складова.
Ну, а секторальні це ж
Потім, звичайно, да, ми не можемо казати, що треба сідати, розмовляти з якимись там бойовиками, які, в принципі, не мають значення для самої Росії.
це все гроші.
Я думаю, що Росія може, це, знаєте, такий парадокс. Ці люди думають, що більша загроза є від України, хоча насправді сама Росія, якщо вона вважатиме, що це є такий варіант прийняти, вона в будь-який час може абсолютно від цих людей, ні з ким не домовляючись, їх просто позбавитись.
Не потрібно. Зайвий баласт.
Тому тут я не вірю, що там Надія, от знаєте, там кажуть, що це якась конспірологія, там. Просто треба розуміти, що Надія не політик і, ну, не треба перебільшувати масштабу таких заяв.
Тоді інший її вислів хотів обговорити, але в іншому контексті. <clears throat> Вона сказала, що Валентин Лихоліт з позивним «Батя» не був її командиром в Айдарі. Ну, а от зараз про самого Валентина Лихоліта. Вчора дуже <clears throat> довго з п'ятниці, з ночі стежили за тривалим судовим процесом, так, у його справі. Вже і генеральний прокурор, зрештою, приїжджав потім до суду, говорив, що о 23-й починаємо засідання, будемо на поруки передавати і так далі. Ось це все до чого? Вся ця справа, це розслідування. Чому саме Лихоліт? Чому саме зараз? Чому спочатку обирають 2 місяці арешту, потім на поруки відпускають?
Ну, насправді ця справа, це, ну, от зараз, да, як вона буде рухатись, це є дуже важливим, не тільки з точки зору там долі, да, самого Лихоліта, а з точки зору якоїсь такої більш масштабної складової. В нас оця дискусія про добробатів, Яка не лише там є така спекулятивна складова, що там влада когось боїться чи не боїться, це, я вважаю, так більш спекулятивно. А якщо говорити про об'єктивно, от що дійсно там 2 роки назад у нас нічого не було, да, і це була ініціатива багато в чому самоорганізація багатьох людей, і відповідно це все-таки війна, і там певні, ясно, що війна, вона завжди пов'язана з ну, не завжди моральними вчинками. І інша річ, що зараз, от про що й сказав Луценко, і зараз про це вже говорять політики, що ми це все переносимо дійсно на мирний час, і ми розглядаємо порушення, скажімо, ті чи інші в рамках мирного часу. Тому от тут політики повинні самі для себе все-таки дати відповідь, за якими критеріями, і я думаю, що тут кожен випадок, він індивідуальний, тому що ми не можемо сказати, що от там, якщо хтось тут поступив так, то це означає, що всі там добробати такі ж. Але оця межа допустимого, наприклад, де є злочин дійсно, а де є більше все-таки обставин, в яких ми знаходились 2 роки, і як все-таки це оцінювати з точки зору законодавчого, це одна річ. І суб'єктивна складова – це те, що дійсно всередині навіть самих батальйонів є дуже багато конфліктів, які час від часу про себе давали знати. Ми пам'ятаємо історію з правим сектором і Мукачево, коли Ярош відмежувався від частини персоналів. Ми пам'ятаємо конфлікт, який був в батальйоні Донбас по відношенню до Семенченка. І да, ми це теж пам'ятаємо.
Семенченко.
Ми зараз бачимо в тому числі певну історію в Айдарі так само, де є і внутрішня складова. Тому тут, ну, мені здається, що дуже важливо обрати правильний, це не означає, що юридично ми повинні там когось виправдовувати чи ні, але все-таки правильний підхід для того, щоб менше було все-таки спекуляцій навколо цієї ситуації і більше все-таки об'єктивної складової. От тут, мені здається, це важливо. І, в принципі, те, що була змінена міра з там арешту на поруки депутатів, ну, особливо в умовах от таких спекуляцій, <clears throat> ну, мені здається, це принаймні виправдано і зрозуміло.
Угу. А чому тоді, ну, одразу було б не ухвалити таке рішення? Адже лихоліта готові були одразу взяти на поруки і Семенченко той <clears throat> самий, і Соболєв, і Мосійчук там був присутній, ну і так далі.
А тому що у нас так завжди, ми не знаємо, який фактор в якій ситуації може більше спрацювати. І якщо є якась зацікавленість в певному факторі з боку когось, то відповідно і багато в чому ситуація рухається в той бік, в який вона, коли є декілька варіантів.
В тому сенсі, що давайте зараз арешт зробимо, а потім подивимося, як відреагує суспільство, які настрої будуть.
Да. Ні. Ні, я не думаю, що так завчасно хтось думав, просто, можливо, хтось цим не дуже і переймався, да, в принципі.
Ага.
Можливий і такий варіант, я допускаю.
Тобто фактор не передбачили, не можна виключати.
Звичайно, і я думаю, що, до речі, от коли підняли паралельно з цим тему, те, що, дивіться, от ми саджаємо там добробатів, влада саджає там до відповідальності закликає, і в той же час багато сепаратистів або людей потенційно, да, вони перебувають, але тут знову ж таки, так це ж не лише там правоохоронна система реагує чи не реагує, а це в тому числі проблема депутатів і суддів, тому що скільки було справ про те, що, наприклад, вона доводиться до суду, а через суд людина потім спокійно виправдовується, да, і бере участь в виборі.
Перебувають у Києві. І знову повертаємось до судової реформи, так?
От зараз, да, от ми зараз бачимо довибори, наприклад, які будуть по Луганську, там вже кажуть, що там є декілька кандидатів, які, ну, абсолютно з тими закликами, які вони здійснюють, це просто сепаратистські заклики. І потім той же закон про місцеві вибори, до речі. Ну, так депутати ж його самі приймали. Закон, який не дозволяв Центральній виборчій комісії не реєструвати кандидатів, якщо немає там позовів до суду. Центральна виборча комісія не мала права їх не реєструвати, а потім всі звинувачення були більше в адресу ЦВК. Тому тут депутати повинні теж думати і про свою частину відповідальності, яка залежить від того поля законодавчого, яке дозволяє людям існувати потенційно, які причетні до сепаратизму.
Угу. Щодо інших от справ, от ви сказали дуже таку важливу тезу щодо інших справ, які там доводяться чи не доводяться до суду. Ну, зараз їх чимало, але от тут хотілося б пройтися по основних. Костянтин Кулик, військовий прокурор, суд у справі вирішили продовжити в понеділок, ну тобто завтра. Ось ця справа, це від НАБУ. Це всередині системи вже починається, тому що там Артем Ситник говорить, що, наприклад, справа проти нього, так, з боку вже військової прокуратури, там смішно її читати і так далі.
Угу.
Провадження, точніше, ще не справа, а провадження. Ось тут це всередині якісь конфлікти в системі.
Ну, я думаю, що ми дуже часто по ходу зараз активізації, там, скажімо, боротьби новостворених антикорупційних органів, а я вважаю, що вони повинні обов'язково себе проявити. Це не значить, що треба до них ставитися або з самого початку там суперпозитивно, або негативно. Нейтрально треба ставитися, але з очікуванням на результати. Суспільство повинно дуже активно і вимагати цього результату, тому що там витрачаються значні бюджетні кошти, де і в принципі є запит на боротьбу з корупцією. Тому я думаю, що буде дуже багато конфліктів, як зовнішніх, я маю на увазі між окремими групами, там, чи це буде судді як окрема каста, будуть упиратися процесу ротації, яка так чи інакше все одно неминуче, будуть упиратись, скажімо, Генпрокуратурі там, чи депутатам, чи так далі. Так і всередині, наприклад, це може бути і всередині самих правоохоронних органів між різними групами. І це частково те, що ми і спостерігали за ці 2 роки.
Угу.
Але я б не перебільшувала, да.
А справа Онищенка, наприклад, тут ви сказали, що суспільство має запит, очікує якихось рішень, якихось доведених до кінця справ, ось справа Онищенка. Тому що фігурантів затримують, арештовують, вже там 12-го затримали бухгалтера так званого, а от сам Олександр Онищенко, що тут побачимо?
Угу. Я думаю, що тут зараз дуже багато що залежить від позиції депутатів, тому що ми вже зараз чуємо такі заяви, що та навіщо голосувати там за зняття депутатської недоторканості, якщо за притягнення до арешту не проголосують і це нічого не дасть.
Недостатньо доказів.
Да, ну це все одно, це вже такі намагання якби виправдати позицію, за яку не будуть голосувати. І, до речі, дуже дивно, от мені чути, тому що коли призначали Гройсмана, ми знаємо, що за новий уряд голосували «Воля народу» і «Відродження». І багато політичних партій там, ну точно там і «Батьківщина», і Радикальна партія Ляшко, говорили про те, що дивіться, це там недобитки регіоналів війшли в цю коаліцію. А тепер частина цих фракцій, вони не будуть голосувати, виходить за представника, як вони самі називають, недобитків регіоналів, тому що Онищенко входить в депутатську групу «Воля народу». І це трошки дивно виглядає, тому що я думаю, що в цих умовах, коли є, все-таки створюються певні умови реальні для боротьби з корупцією, я не кажу, що ідеальної, але такі умови створюються, я маю на увазі ці ж антикорупційні органи з тим ж бюджетом і очікуванням наших західних партнерів на реальний процес.
Воля народу.
Те, що все-таки генпрокурор новий анонсував 100 днів там для різних напрямків, і те, що він сам очікує результат, і під це були кадрові призначення. І тут, я думаю, що від депутатів теж багато залежить. Тому якщо депутати, ті, які не будуть голосувати за зняття недоторканості, це буде теж певним показником. Інша річ, що судова реформа, я вважаю, що вона повинна була бути набагато раніше ще, і це дуже добре, що зараз там, от, хто там критикував, там є, можливо, недоліки, але все-таки це набагато краще, ніж якби в нас залишалась та катастрофічна ситуація з судами, яка є. Тому що якщо у вас є чесний суд, у вас є суд, якому довіряють і громадяни, і політики, то будь-яка справа, яку хтось вважає, що вона політично мотивована, чи там рейдерство, чи там ще, як от зараз Онищенко вважає, ви можете піти в суд і ви можете відстояти, да, якщо ви вважаєте, що вас дійсно хтось несправедливо в чомусь звинувачує.
Заангажована.
В цьому, і, до речі, до цього прив'язане питання і самої зняття недоторканості. Інша річ, що депутати могли б її давно вже обмежити, я не кажу повністю зняти, поки в нас дійсно немає <clears throat> обновлених суддів.
Але частково обмежити, я думаю, що могли б. Але я думаю, що вони теж не дуже поспішають.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за цікаві коментарі і роз'яснення.
Дякую.
Olesya Yakhno, кандидат політичних наук, щойно була гостею нашого каналу.